Стою на колінах, вмиваю сльозами, не можу молитву сказати словами. Та ти і так про все, Господи, знаєш, і щоразу із очей моїх сльозу витираєш. Мій Боже, молитва моя не за себе, не прагну даремно тривожити небо. Усе, що потрібно, я, Господи, маю, лиш за інших людей Тебе сьогодні благаю. За тих, хто сьогодні в підвалах ночує, хто вдень і вночі страшні вибухи чує. За тих, хто вже призабув запах свіжого хліба, у кого від дому і не залишилось сліду. За матерів та батьків, які вже ніколи не поведуть свою дитину до школи. За дочок та синів, що плачуть ночами, бо вже не побачать ні тата, ні мами. Сьогодні, мій Боже, до Тебе молюся, за діда старого і сивеньку бабусю, що дні доживають в холодній квартирі, бо тікати від горя стареньким не сила. Молюся й за тих, хто, лишивши родину, пішов захищати свою батьківщину. За тих, хто людей від поранень лікують. І за тих, хто з вогню кожну душу рятують. Стою на колінах, тихенько шепочу. За інших людей Тебе, Господи, прошу. Нехай в небеса ця молитва полине. Помилуй, мій Боже, народ України.
Пекуча рана, яка болить і досі у серці чи не в кожного українця.
Все далі відходять грізні роки Другої світової війни.
Але не згасає пам'ять про тих, хто приніс на вівтар великої перемоги своє життя, хто поліг у боях заради щастя інших.
Роки, скільки б їх не минуло, не зітруть у пам'яті світлі імена тих, хто віддав своє життя за незалежність нашої вітчизни. Не забуваємо ми воїнів нашого селища. Золотими літерами вписані їх імена та прізвища в книзі пам'яті.
Доки світанками сонце встає, а на калині зозуля кує, пам'ять людська не забуде повік мук закатованих попелу крик.
Там, де кривавий пройшов душогуб, свідком лишився опалений дуб. Чорний, як лихо, і жахом пропах. Навіть боїться гніздитися птах. Віти, мов горе, заламаних рук. Ні, то не свідок, а пам'ятник мук.
Нам не треба війни, не треба. Ми за спокій і мир на вкраїнській землі, щоб не коршаки у чистому небі, а веселі пливли хмарки.
Щоб щасливо зростали діти і не бачили жаху війни, щоб зловісний воєнний вітер був розвіяний вітром весни.
Вітром правди і сили людської, силу ту не зламати в віках, нас даремно лякають війною, міць народу в народних руках.
Нам не треба війни, не треба. Ми за спокій і мир на вкраїнській землі, щоб не коршаки у чистому небі, а веселі пливли хмарки.
Ми хочемо без воєн жити, за мир, щоб сміятись, за мир, щоб навчатись, трудитись, за мир, щоб троянди цвіли, щоб жито буяло і діти росли.
Світова війна була страшною подією в житті народів. Ви знаєте, що росіяни раз за разом переписують історію. І наші бійці зараз борються і за те, щоб правда історична існувала. І саме сьогодні хочеться згадати ще про страшні трагедії, які відбулися вже навіть і після Другої світової війни. У маловідомих джерелах вона носить назву як Валаамська трагедія. Коли в 1950 році, за 5 років після Великої перемоги, Цих героїв Другої світової війни, які були просто обвішані державними нагородами, але вони не мали ні грошей, ні житла. Вони були просто скаліченими. І для того, щоб на свято Великої Побєди вони своїм зовнішнім виглядом не раздражали глаз советского человека, було прийнято рішення виселити цих людей на Валаамські острови, де колись був монастир. І з 1950 по 1984 рік вони там доживали свого віку просто в нелюдських умовах. І це було також одним із експериментом совєтського строя, як колись про це казали. Дійсно, тоді Радянський Союз не цінив і не шанував людей, не шанував тих, завдяки кому здобулася ця велика перемога. Радянський Союз лише собі приписав усі заслуги у Другій світовій війні, забувши про те, що велику перемогу здобули лише сили Об'єднаних Націй, які поставили хрест німецькому фашизму. І зараз іде реваншизм Росії. Вони хочуть відновити тоталітаризм. І на їх дорозі стали наші прості українські хлопці і дівчата, які мають історичне завдання поставити хрест рашистському фашизму уже в 21 столітті. Закарбуймо в пам'яті їх імена. Люлька Валерій Петрович, Шпичак Руслан Васильович, Карась Юрій Вікторович, Волощук Леонід Іванович, Вознюк Артем Михайлович, Коваль Віктор Васильович, Бабич Павло Петрович, Тіторчук Олег Олександрович, Марченко Олександр Олександрович, Дмитренко Олександр Юрійович, Бабич Олексій Олександрович, Вагоровський Едуард Миколайович, Коломієць Дмитро Валерійович, Мітнічук Олександр Вікторович, Хробуст Віктор Олександрович, Діжа Євгеній Анатолійович, Павленко Віталій Валерійович, Процик Сергій Юрійович, Жолудь Григорій Євгенович. Всім героям, що віддали життя за незалежність нашої держави і людства в цілому, оголошується хвилина мовчання. Пам'ятних плит з іменами наших героїв.